Котики, кажуть, шістсот тисяч не за горами. Знаєте, намагаюся дізнатися актуальний розклад маршруток у Курську область. Поки мені не кажуть. Кажуть, що ще розробляється. Але Укрпошта вже відкривається, тому нагадую, для очистки та змащення ваших гарненьких А К, Р П К і всього іншого. Засоби догляду за зброєю. Два в одному: очищувач і змащувач в великому флаконі. Класний, перевірений, рекомендовано. Ballistol. Думаю, тут не потрібно нічого казати. Ось такий нано-детергент. Це очисник. Якісний, хороший виробник. Ось такий вайпер. Також очищує гарнесенько, гарнесенько ваші прекрасні іграшки. О, що в мене є? Ballistol в меншій упаковці. Протек, пенетратор, очищувач пінний, глибокого проникнення, ніжна піна, яка достане всюди і кожного окупанта також. О, і головне, котенятка, ріфлікс, тефлонове покриття, тефлонова паста. Що з нею робити, ви знаєте і так. Вона навіть така є. І це дуже важливо, адже догляд за взуттям – це одне, догляд за здоров'ям – це інше, а ось це – це життя і здоров'я ваше. Котики, чекаю маршрутку в Курську область. Приїду і привезу, якщо треба. Гатіть. Скоро перемога!